Із щирою молитвою до Бога сердечно звернулись священики і надвірнянський люд, коли у суботу, 22 лютого, із Київського майдану живими повернулися у рідне місто надвірнянські герої-протестувальники.
Ми, священники, особливо заохочуємо вас до молитви вдома. Моліться за мудрість народних депутатів. Хай вони приїдуть сьогодні до парламенту, хай приймуть ті необхідні закони, які нам потрібно. Просімо врозумлення для тих депутатів південних східних областей, щоб вони не наважувалися розділяти нашу державу. Хай Бог дасть нам єдність, наша сила в молитві.
Вже декілька місяців наша церква закликає вірних християн до посту і молитву. І бачимо результат, тому що вороги нашого народу розтікаються, кожний у свій кут. І, напевне, дорогі брати і сестри, я сьогодні знову і знову закликаю всіх нас до посту і молитви, бо ще не всі злі духи вигнані з нашої держави України. Бо, напевне, коли вони будуть вигнані, наша держава зможе розквісти і зайняти відповідне місце між народами цілого світу. І в нас буде панувати справді мир і любов в нашій державі Україні.
Як відомо, у Києві режим застосував бойову зброю – снайперські гвинтівки, автомати, бронетранспортери із кулеметами. Їм протистояли герої Майдану, які із дерев'яними щитами і голими руками масово побігли в цю останню атаку, що вирішила все.
Ці дні, останні 3-4 дні, дуже, дуже були важкі для української нації. Знаєте, ніколи в своєму житті, а мені вже 42-й рік, я так близько не був від смерті. Здавалось, мить і нема. І така мить наступила, і мій друг, побратим Сергій Дідич, будучи десь у трьох кроках від мене, впав. Поруч були наші надвірнянці, Олег Туєшин, поруч був наш Тарас Угринчук, поруч був хлопець з Красної Василь Білоус, який ще досі, десь зараз в даний момент його може випустити з тюрми, який до сих пір сидить в тюрмі. Поруч були ще надвірнянці, які просто неможливо запам'ятати всі прізвища, бо нас було десь біля 8 сотень, які ми стали на дорозі оскаженілого Беркуту.
Як казав міський голова Надвірної, який також перебував на Майдані у ці найстрашніші дні, думка майданівців була одна – якщо доведеться погинути, то з думкою про Україну і майбутнє дітей.
Дуже важко говорити, будучи учасником, бачачи наяву ту трагічну історію нашої молодої держави, яка б, здавалося, на 23-му році незалежності пройшла той тернистий жертовний шлях, шлях розбудови утвердження, шлях, за який віддав десятки і сотні молодих хлопців своє життя.
Крило смерті оминуло наше місто і Надвірнянський район. Господь залишив наших численних учасників Майдану живими, бо попереду багато роботи по розбудові держави, економіки і демократії.